Другий день у Мюнхені триває безпекова конференція. Це найавторитетніший профільний міжнародний форум. І на зв'язку зі мною зараз моя колега, кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко. Зоряно, я тебе вітаю. Повномасштабне вторгнення остаточно зруйнувало систему стримувань, і їй на заміну мають прийти нові світові правила безпеки. Тут у нас усіх вразила риторика Макрона, того, хто ще зовсім недавно закликав дати Путіну зберегти обличчя. Зараз Макрон жорсткий і, ну, я б сказала, навіть радикальний. Взагалі, яка тональність цьогорічного ем бе ка? Які деталі ти можеш розказати зараз?
Добрий день, Людмило. Я почну із найсвіжіших моментів сьогоднішніх. Ви знаєте, що цьогоріч загалом форум проходить без росіян і іранців, оскільки цих делегатів запрошення з очевидних причин не удостоїли, адже це їхні країни, вважають тут присутні, підірвали безпеку на європейському континенті. Про те, як її сюди повернути, президенти, прем'єри, найвищі військові чини, політичні та бізнес-еліти із майже всього світу дискутують тут у різних форматах, публічно, на панелях і за кулісами під час тет-а-тет зустрічей. Усі хочуть побачити і поговорити з усіма, власне, за ці можливості Мюнхенську конференцію і цінують. Пріоритет в української делегації тут донести, що Україні, аби перемогти Росію, від партнерів потрібна не просто принципова згода щодо постачання зброї, а і швидкість цих поставок, адже час ключовий, цей фактор ключовий є на полі бою також, а відповідно говорять також, що поставки зброї мають бути безперебійними і стабільними. Будуть винищувачі, впевнений Дмитро Кулеба. Він говорив про це вчора нам, він сказав про це сьогодні закордонним журналістам, міжнародній пресі маю на увазі. І нагадав, що іще рік тому тут же у Мюнхені мало хто вірив, що Україна вистоїть. Втім, вона змогла і виборола потім у партнерів на фронті дипломатичному чимало зброї, яку від початку давати, ми пам'ятаємо, не квапилися. Кулеба не сумнівається, що будуть і літаки, лишень каже, переконувати партнерів дати їх доведеться довше, ніж у випадку з танками. Пропонують делегати з України тут і задуматися, яким буде новий повоєнний порядок і якою Росія, її місце в ньому, аби вона нікому, відповідно, не загрожувала. Найпотужніша гарантія, кажуть, такої безпеки – членство України в Є С і НАТО. На це генсек Альянсу відповів сьогодні, що обіцянка дана Україні у Бухаресті дві тисячі восьмого на саміті НАТО чинна, втім більш нагальна потреба – військова підтримка зараз. Коли завершиться війна, подбати про довготривалість миру, сказав Єнс Столтенберг, треба буде. Ну а чи означає це, що Україну візьмуть в НАТО, де у військовому плані один за всіх і всі за одного, лишається інтригою. Всі, хто її вже підтримують, укотре сигналізують, продовжуватимуть, скільки знадобиться. Це, зокрема, говорила сьогодні віце-президентка Сполучених Штатів, зазначивши, що в Україні Росія вчинила злочини проти людяності, за які обов'язково відповість. Це цитата Камали Гарріс. Тобто, Людмило, бачите, що риторика дійсно міняється і про це сигналізує низка заяв, які ми звідси чуємо.
Дякую, це дуже тішить. А це була кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко з Мюнхена. Там зібралися очільники держав і урядів, топові дипломати і лідери думок світового рівня, щоб домовитися про новий світовий порядок після української перемоги у цій війні.